Всі однодумці, всі вболівають і переживають за цю українську пісню, що вона в селі вимирає. Вельми переживають за те, що вимирає як наш стуговщинський діалект, так само вимирає пісня народна. Знаєте, ці наші шість років, як ми створилися, ми все время займаємося одним і тим же. Ми бережемо нашу спадщину.
Дай поїдем в те село, де весілля милого коня, коня
Любила людей, була дуже віруюча, любила сп- співати. І до її ходили, і вона була, як у нас у селі кажуть, вона була незамужня. Вона ніколи замуж не ходила. У цю хату збиралися її ровесниці, вони теж були дівки так само. Комусь, може, щось там народилося, там ножка щось, а в когось ще щось. І вони збиралися сюди всі докупи, і їм було інтересно всім разом. Вони співали, вони трошки справляли деякі свята.
його спородила.
І слава тобі, Господі, ті колядки всі передалися нам, бо ми знайшли, як вже не стало хазяйки, ми знайшли зошитка, в якому було написано, записані оці старовинні, старовинні колядки на такій мові, що і ми такої не знаємо навіть. Як ми їх одягаємо, ми просто молодіємо. Ми просто молодіємо, у нас таке задоволення. Ми з величезною радістю одягаємо ці костюми, бо це ж всі костюми наших бабов, наших даже прабабов. Є такі, що більше ста років цим сорочкам. Так само андараки, от такі андараки от у нас, бачите, от такі андараки, це теж. Також зараз ніхто не виготовляє, такого ніде немає. А, а ми зберегли оці андараки і так само радуємося, що це у нас такі саме настоящі національні, народні, вельми колишні костюми.
Хотіла сая боче чекає дубовая, а ой-ой горілочка.